Є загибла і травмована. Дві автопригоди трапились 28 жовтня на Прикарпатті. Перша аварія за участі неповнолітньої дитини мала місце в селі Ценява П'ядицької громади.
На місці автопригоди слідчі з'ясували, що 59-річний керманич автомобіля «Мерседес Спринтер», мешканець Городенки, рухався у напрямку Коломиї та вчинив наїзд на неповнолітню дівчинку. Дитина перебігала проїзну частину дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок автопригоди потерпілу 2014 року народження місцеву мешканку госпіталізовано до дитячої лікарні. Керманич тверезий. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Смертельна аварія трапилась цього ж дня в селі Радча Івано-Франківської громади. 19-річний водій легковика «Форд», мешканець Крихівців, наїхав на велосипедистку. Вона рухалась проїзною частиною у попутному напрямку.
Травмовану потерпілу 65-річну мешканку Рачі доставили до медичного закладу, однак від отриманих травм жінка померла. Водій за кермом був нетверезий. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, передбаченого за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
В обох випадках призначені експертизи. Транспортні засоби поліцейські вилучили. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».